Вітаю глядачів телеканалу C4. Ви дивитесь новини. В студії працює Олена Крячко. І на початку коротко про головні події дня. У Чернівцях відбулась фотовиставка на підтримку військовополонених та зниклих безвісти. В історичному центрі Чернівців на одному з будинків обвалилась частина фасаду. Перший в Україні шкільний підручник жестової мови представили у Чернівцях. У понеділок, 23 вересня, на Буковині попрощалися з військовослужбовцем, який загинув, боронячи Україну від російських окупантів. Солдату Віктору Донцю останню шану віддали в селі Бузовиця Дністровського району. Вічна пам'ять та слава герою. Ми – їхні голоси. У Чернівцях відбулась фотовиставка на підтримку військовополонених та зниклих безвісти захисників та захисниць. Таку акцію в Україні організували вперше. 31 родина виставила світлини своїх рідних в обласному краєзнавчому музеї. Учасники акції поділилися своїми історіями з нашою знімальною групою.
Сотні фотографій зниклих безвісти та військовополонених, родини яких продовжують боротися за їхнє повернення додому. Через реальні історії та світлини захисників та захисниць учасники акції намагаються привернути увагу представників влади та громадськості. На фотовиставці представлені світлини 31 родини безвісти зниклих. Зв'язок зі сином Любові Лексенцевої обірвався майже рік тому.
У мене сьогодні 11 місяців, як пропав мій син безвісті. З фотоекспертизами дуже велика проблема. Вони працюють дуже поволі. З перших днів знайшла фотографію свого сина, що його взяли в полон. Я впізнала його. Я чекала півроку на державну фотоекспертизу. В результаті мені написали, не можемо впізнати, очі зав'язані скотчем. Це саме болюче, що можна почути. І я з цими людьми, які тут, які кожної неділі виходять на наші ці мітинги, щоб нас почула влада, щоб нас почула Європа, щоб допомогли. Бо то, що за безвісті пропавши, взагалі ніхто нічого не каже.
Іван Сліпуха воював на Луганському напрямку у Серебрянському лісі. У липні 2023 року отримав статус безвісти зниклого. За словами сестри військового, він отримав поранення, відтоді про нього нічого не відомо.
До сьогодні ми практично нічого не знаємо, ні місце утримання його. Лише знаємо, що він був поранений, була контузія. І самого факту попадання в полон немає, але його побратими, які загинули, їх поховали, евакуювали з позиції, а брат Вже вчора було 14 місяців, як він безвісти зниклий, але ми надіємося і віримо, що він повернеться. Тому докладаємо зусилля його повернення. Як сьогодні говорилося, я дуже хочу, щоб мій брат, ну і всі, які є в полоні, коли вони повертаються додому, щоб вони бачили, що за них борються, за них нагадують, за них не забули. Тому що, як на мою думку, поки ти є діючий військовий і виконуєш бойові завдання, тоді ти потрібний. А от коли попадаєш в полон або зникаєш безвісти, на жаль, це все падає на плечі рідних.
Чернівці стали першим містом в Україні, де організували таку фотовиставку.
Ця виставка «Ми їхні голоси» приурочена тому, щоб почути, щоб привернути увагу як і влади, так само і журналістів, і міжнародні організації, для того, щоб напрацьований був інший механізм, щоб прискорити свободу наших військовополонених, щоб краще працювати, тому що кожен день – це життя наших дітей, чоловіків. І ми розуміємо, що ми втрачаємо цей час. І тут, на цій виставці, представлені роботи саме родин зниклих безвісті і родин військовополонених.
29 вересня з Чернівецького краєзнавчого музею до Центральної площі пройде хода підтримки, де буковинці зможуть висловити свою солідарність родинам, чиї рідні перебувають у полоні або вважаються зниклими безвісти. Лілія Горбатюк, Микола Ганутін. Новини C4.
Володимир Бурчак вдруге прийшов на турнір пам'яті загиблого сина. Кубок Чернівців зі стрільби з лука присвятили загиблому захисникові України та майстру спорту Андрію Бурчаку. Військовослужбовець загинув на Донеччині у грудні 2022-го, рятуючи побратимів. Хто за результатами змагань поїде на Кубок України? Про це далі.
45 спортсменів – учасники Кубку Чернівців зі стрільби з лука. Змагаються дівчата та хлопці у двох вікових категоріях – кадети до 17 років та дорослі. Вдруге Кубок Чернівців зі стрільби з лука присвятили пам'яті небесного захисника та спортсмена Андрія Бурчака.
Потихеньку. Дійшов до майстра спорту. Він майстра спорту дуже виконав, ще навчаючись в школі. Так що його ріст був дуже швиденький такий. У нього бажання було дуже велике досягнути результатів, високих результатів. Це пам'ять не тільки про Андрія, це пам'ять про всіх загиблих наших воїнів ЗСУ.
Ну, це саме основне. Це виховує у молоді повагу до цих людей, які захищають нашу країну.
Чернівчанка Ольга Шубкіна 12 років займається стрільбою з лука. У змаганнях взяла участь, аби вшанувати пам'ять загиблого військовослужбовця Андрія Бурчака.
Для мене це честь стріляти і знати, що він це зробив для того, щоб ми були тут і могли спілкуватись, бути в спокої і стріляти, і тренуватись, і навчатись. Тому я дуже вдячна йому, хоча я не можу сказати йому подяку, але те, що я тут, це я вдячністю передаю свою допомогу.
То він досягав перемог на рівні українського масштабу, виїжджав в складі збірної молодіжної, закордонні виїзди, там теж здобував медалі. У нього все було світло і гарно.
У Кубку Чернівців зі стрільби з лука спортсмени змагалися у різній дистанції. Дорослі – 70 метрів, кадети – 60.
Для дорослих 70 метрів це є відбіркові змагання на Кубок України, які будуть проходити з 5 жовтня на цьому ж стадіоні. Тому це гарна можливість для спортсменів потренуватись саме перед Кубком України. Наші чернівецькі спортсмени були призерами чемпіонатів України минулого чемпіонату, і жіноча, і чоловіча команда. Тому у них в планах перемагати і на Кубку України, і саме для цього також є ці змагання, гарне тренування для них.
Володарями Кубка Чернівців зі стрільби з лука стали 5 спортсменів у різних вікових категоріях. Альвіна Абрамчук, Олександра Окіпняк. Новини C4.
Фейкові листи від імені суду надсилають українцям, у яких повідомляють про постанову про стягнення коштів. Листи аферисти маскують під домен gov.ua, в яких використані справжні назви ФОП та адреси. У файлі вбудована шпигунська програма, через яку злодії отримують віддалений доступ до пристрою. Щоб не попастися на гачок шахраїв, не відкривайте вкладення у підозрілих листах, проігноруйте та видаліть такий лист. У центрі Чернівців обвалилась частина фасаду на одному з історичних будинків на вулиці Кароля Мікулі. В управлінні охорони культурної спадщини Чернівецької міської ради знають про цей інцидент. Хто має відбудувати фасад та на яких умовах, дізнавалась Лілія Горбатюк.
Будинок на вулиці Кароля Мікулі з 2018 року знятий з балансу Чернівецької міської ради.
За рахунок співфінансування є можливість по програмі збереження історичної забудови. Це 30 на 70, 30 мешканців, 70 міська рада. Наскільки швидко зреагують власники?
Тому що там необхідно задіювати протиаварійні роботи. Ми зараз вирішуємо питання, там є ще частина фасаду, яка може, ну, далі карнизу, яка може обвалитися, і тому необхідно усунути цю проблему.
Самі ж мешканці будинку по вулиці Кароля Мікулі про програму співфінансування не знають.
Це лише початок того, що почалося, а потім буде ще гірше, якщо це все не реставровувати. А це досить багато коштів. Чекали, поки держава подивиться перша, ну, сама. От. Бо взагалі ремонт це досить дорого, це реставрація, особливо старих будівель, це взагалі. Я взагалі перший раз чую, типу, про фінансування.
Я рахую, що внутрішні це для мешканців, а зовнішньо це
Це вже місто має піклуватися.
вже місто, так, да. Видно, там воно прогнило, що воно так все посипалося, десь воно підтікало і все звалилося. Ну, треба
В будинках роблять мешканці, які живуть, в будинках самому.
да, всередині, а фасади це вже робить государство.
За словами начальниці управління охорони культурної спадщини Чернівецької міської ради, чимало будівель в історичному центрі Чернівців потребують ремонту.
В стані незадовільному більшість наших історичних будівель, тому що за роки, напевно, з 2008 року, коли робилася масова якась діяльність, ремонтні роботи проводились фасадів до 600-ліття, дуже мало об'єктів проводяться ремонтно-реставраційні роботи. Ті, які за рахунок бюджету, ми стараємося зараз проводити ремонтні роботи по можливості. То був період ковіду, зараз війна у нас, і тому воно не все так швидко і легко робиться.
Лілія Горбатюк, Микола Ганутін, новини C4.
Перший в Україні шкільний підручник жестової мови написаний у співавторстві вчителя Чернівецького обласного навчально-реабілітаційного центру номер 1 Сергія Дяківа, який за 15 років викладання наважився на написання книги. За його словами, у шкільній програмі немає спеціальних матеріалів з жестової мови для школярів. Підручник для 5 класу, якого взагалі не було, представили сьогодні у Міжнародний день жестових мов.
Сергій Дяків з дитинства має порушення слуху. Нині працює в Чернівецькому обласному навчально-реабілітаційному центрі номер 1.
Якщо дитина із сім'ї нечуючих, її легше навчити. Якщо дитина з сім'ї чуючих, то складніше. Спочатку вивчаються дакти, а потім навчається жестова мова, щоб були м'які рухи рук, щоб жестова мова була рідною, щоб діти могли написати, читати і могли зорієнтуватися у соціумі.
За словами пана Сергія, як і інші мови, жестова постійно вдосконалюється. З'являються сленгові слова, а деякі жести отримують додаткове значення.
Є, наприклад, буква А. Це бабуся може означати. Якщо так руки скласти, це означатиме верблюд. Якщо так, то це дідусь. Також, наприклад, конфігурація букви Б. Це буде. Це число 5. Один показ руки, але різний напрямок – це вже інший зміст слова.
Сергій Дяків спільно з колегами з Хмельницького, Дніпра та Кривого Рогу, де є навчально-реабілітаційні центри, написали підручник для п'ятих класів з предмета жестової мови. Молодші ж класи підручниками забезпечені, а для старших ще у процесі створення.
Коли я почав працювати в школі, я зрозумів, що немає книги жестової мови, і в мене виникла ідея написати свій підручник. Наталя Адам'юк створила програму жестової мови, і я по її програмах викладав на своїх уроках. Використовував презентацію, щоб діти навчались. З 1 по 12 класи працював по цій програмі. Все під програму робив, вивчав різну тему. Кожна ланка освіти має свої теми. У мене була ідея, щоб з'явилась така книга.
Я із сім'ї нечуючих, спілкуємось мовою жестів. Є увага, і нам подобається, що вчителі знають жестову мову. З цим проблем немає. У мене є друзі, які чують, і я їх навчаю жестової мови, щоб спілкуватись.
У Чернівецькому обласному навчально-реабілітаційному центрі номер 1 навчається 142 дитини, 72 з яких з порушенням слуху. З початком повномасштабного вторгнення ще 22 дітей з різних куточків України у цьому закладі проходять навчання онлайн.
В нашому закладі навчаються діти з порушеннями слуху. В нашому закладі працюють педагоги з порушеннями слуху, тому, власне, жестову мову в нас знають всі педагоги, які працюють з дітками, які мають певну нозологію. Ну, а для того, для популяризації жестової мови в нашому закладі проводиться тиждень жестової мови. Тому проводяться різні уроки, якісь позакласні заходи, екскурсії, де розповідають саме про жестову мову, про історію виникнення, про її значення для розвитку. Ну і, власне, популяризація жестової мови. Зараз я знаю, що жестову мову вивчають не тільки люди, які дотичні до людей з порушеннями слуху, але, наприклад, в магазинах, в лікарнях. Поліцейські до нас звертаються для того, щоб ми їм допомогли якісь базові навички жестової мови розповісти про базові навички. Вони вивчають, тому що людей з порушенням слуху багато.
Євген Пасайлюк, Андрій Кордубан. Новини C4.
З 23 по 29 вересня – тиждень обізнаності у світі. Сьогодні, 23 вересня, відзначають День бісексуальності, мета якого – нагадування про історію та боротьбу бісексуальної спільноти. Запровадили цей день у 1999 році в США. Як ставляться до бісексуалів чернівчани, дізнавався Євген Пасайлюк.
Як ви ось ставитеся до бісексуалів?
Нейтрально.
Я не засуджую, але я і не схвалюю.
Ні, я так негативно ставлюся до такого. Має бути християнська віра. Якщо чоловік з жінкою, значить це є діти, нормально. А як продовження роду? Я так рахую, що треба, щоб було так, як по-християнськи. Це собі вони, кожен несе свій хрест, кожен знає, що він робить. Але саме краще було так. Чоловік має жінку, дитину, діти, внуки.
Як ви ставитеся до бісексуалів?
Негативно.
Негативно, так?
Негативно, так. Да.
Чому?
Ну, так от в мене з дитинства закладено, що це не є good.
Ну, нормально, <laughs> що тут такого? Люди люблять людей. В цьому нічого такого немає. Тим паче, якщо людина хороша, в неї гарний характер, вона піклується про тебе, то до чого тут стать?
Чесно кажучи, ну, нейтрально. Якогось зла – ні.
Особливо, ну, коли людина буде доброю, привітливою, ну, щоб зрівнювати там якась стать не така, то я думаю, що немає ніякої.
До бісексуалів нема вираженого ставлення. Швидше до ЛГБТ-спільноти. Я вважаю, що це необхідна сходинка для входу в Європу, але я розумію, що в нашому суспільстві це не буде сприйнято добре. Тому, не знаю, на даний момент я би цю тему не чіпав. Коли люди стануть жити щасливіше, можна вже думати про це.
Це були всі новини на цю мить. Більше детальної та актуальної інформації шукайте на нашому офіційному сайті та у соціальних мережах. З вами була Олена Крячко. Побачимося на C4.